Який віртуальний тур презентували в Розточчі та що за відкритий чемпіонат готує комплекс «Старт»? Вітаю, це Марія Канцелярист і нині інформація про новини. І спершу до подій держави та світу. Швеція в найближчі роки поступово припинить надання допомоги п'яти країнам і використає ці кошти для збільшення підтримки України. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на заяву шведського уряду. Служба безпеки України, Національне антикорупційне бюро нашої держави та Спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили в Києві злочинну групу, яку очолювала народна депутатка. За даними слідства, учасники цього угруповання запропонували представнику бізнесу за 250 тисяч доларів організувати накладення санкцій РНБО на компанію конкурента.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального департамент екології та природних ресурсів ЛОВА презентував віртуальний тур природним заповідником Розточчя Яворівщини. Відомо, що це один із найцінніших природних куточків Львівської області, який є частиною світової спадщини ЮНЕСКО та унікальною територією, де збереглися рідкісні види рослин і тварин. Тепер кожен охочий зможе віртуально відвідати водно-болотне угіддя урочище Заливки. На сцені Палацу культури «Кристал» організують велике мистецьке благодійне свято «Невичерпна скарбниця доброти» з нагоди Дня Святого Миколая. У програмі виступи дитячих творчих колективів, спеціальні гості – це фіналістка нацвідбору дитячого Євробачення Ольга Нестеренко та військовий духовий оркестр 184-го навчального центру ЗСУ. Дата 7 грудня, час 18:00.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську провели турнір із настільного тенісу серед військовослужбовців. Його приурочили до Дня Збройних сил України. Він об'єднав військових учасників бойових дій та ветеранів війни. Змагання проходили у клубі настільного тенісу «Галицькі леви», що на базі льодової арени. Відкрита першість із бадмінтону відбудеться у Новояворівській громаді в четвер, 11 грудня. Місце проведення – це спортзал школи у селі Бердихів. Категорії учасників – це дорослі та ветерани. Щоб долучитись до змагань, треба заповнити іменну заявку. Лінк на реєстрацію вже є в наших соцмережах.
Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради анонсував проведення відкритого чемпіонату Львівської області з жиму лежачи та класичного жиму лежачи серед всіх вікових груп. 6-7 грудня захід відбудеться у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Старт» нашого міста. І про погоду: у суботу хмарно з проясненнями. Вітер південно-східний 9-14 метрів на секунду. Температура вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 4-9 тепла. І такими були основні повідомлення. І я бажаю вам ресурсних вихідних на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.